Слава Богу, брати і сестри! Ми продовжуємо слухати Боже Слово. І з Божою допомогою я хочу теж з вами поділитися Божим Словом. Дякуємо брату Віктору, який попереді мною проповідував. Тільки одне, що я попросив би ті люди, які не одружені, і ви чули, що хто одружився рано, ви казали? В шістдесят п'ять. Мафусал? Да? Ви це забудьте, бо для нас це пізно. Єнох, так? Бо у нас шістдесят п'ять, люди вже взнають, коли пенсію приносять там. Брати і сестри, я хотів би назвати слово «Ключові фактори перемоги». Сьогодні останнє зібрання недільне в цьому році. І хотілося б дуже закінчити на такій ноті, щоб з такої ноти розпочати наступний рік, правда? Нам Господь дав перемогу, ми це знаємо. Давайте сьогодні порозсуджуємо над цим. Порозсуджуємо насправді над тим, що має церква, що мають віруючі люди в Ісусі Христі, в Бозі. Ми маємо перемогу. Амінь скажемо? Амінь. І сьогодні ще раз нагадаємо собі на оці ключові фактори перемоги, яка дана нам в Бозі. Перше Івана, другий розділ, дванадцятий та далі, з дванадцятого вірша та далі, описані слова, де Іван говорить: «Пишу вам, дітоньки, бо його ім'ям прощено вам гріхи. Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого». Амінь. Апостол Іван писав це післання приблизно вісімдесят п'ятий дев'яносто п'ятий роки нашої ери. Він вже був останнім серед живих апостолів в той час. Хто не знає, я думаю, що ми знаємо, що решта загинули мученическою смертю. Тільки один апостол Іван загинув своєю смертю. І от він пише, знаєте, це таке післання любові, він багато там говорить про любов, про те, що важливо любити. Але в цьому уривку він дуже підкреслює саме перемогу, фактори перемоги, які важливо пам'ятати кожному із нас. В той час церква мала боротьбу з різними викликами. Наприклад, було, було поширено різні єресі, наприклад, гностицизм, з яким церква боролася, який стверджував, що людина спасається за рахунок певного знання і прощення гріхів, Е, пізнання Христа, жертва Христа не потрібна. І тому він писав, вам прощено гріхи, і він це підкреслював. Це є дуже важливий фактор для того, щоб мати переможне життя. В той час були переслідування віруючих людей, вони і страх, знаєте, ну, наздоганяти їх міг, тому він писав, ви перемогли лукавого. Він писав їм, знаєте, таке післання підбадьорення, щоб вони не боялися. Апостол хотів духовного росту для церкви, тому він мав звернення до юнаків, до дітей, до батьків, ось тут є, ви бачите, до всіх категорій церкви, до всіх рівнів людей, що кожному важливо іти вперед і тримати те, що йому дано, бути в цій перемозі. І отже, ми з вами поговоримо про ці ключові фактори перемоги. Перемога над гріхом, перше, що хотів би підкреслити. Тут написано, цитую, ми вже читали тільки що, але ще раз підкреслюю. «Пишу вам, дітоньки, бо його ім'ям прощено вам гріхи». Друзі, це є велике благословіння для кожного із нас – прощення гріхів. Амінь, скажемо. Це є велике благословіння. Прощення гріхів – це благословіння, котре несе за собою свободу від гріхів та залежностей. І ключ цьому всьому – жертва Ісуса Христа. Давайте ще раз вникнемо в це. Ми, можливо, хто давно прийшли до Бога, ми до цього звикли. Але ще раз зрозуміємо, що нам дав Бог. За прощенням гріхів стоїть народження згори. Бог нам дав дивитися на цей світ іншими очима, друзі. Хто, можливо, з вас пам'ятає, коли ви покаялися, що ви вийшли на вулицю, відкрили очі і ви побачили цей світ іншими очима? Знаєте, я до сих пір пригадую цю картинку, перші вечори, коли я прийшов до Бога, покаявся, я дивлюся, знаєте, в вікно і думаю, як красиво. Вечір, ця вулиця, ці фонарі, там тоді дерева були вже без листя, як красиво! Птахи співають, коли на вулицю виходив, пізніше вже, коли весна приходила. І думаєш, чого я це раніше не помічав? Бог відкриває наші очі, і ми зовсім іншими очима дивимося. Знаєте, якось одна молода сім'я заїхала в будинок, і чоловік дивиться в вікно на сусідів, такі, знаєте, от вони там вивісили, попрали білизну і вивісили. Він каже, це ж треба, не, не дуже чиста білизна, попрали, попрали, вона якась нечиста. Потім наступний день дивиться в те саме вікно, о, сьогодні чиста. А дружина йому каже на вухо, та то я вікна помила.
Іноді наші окуляри, наше скло не бачить, і ми бачимо там бруд, там бруд. Але коли Бог приходить в наше життя, ми бачимо інше. Змінюється наш погляд. Прощення гріхів – це велике благословіння, це дуже важливий фактор перемоги, це подарунок, який інші люди не мають. І будемо вдячні за це, і пам'ятаємо, що це є, що це є, ну, знаєте, таке благословіння, яке ми маємо від Бога, яке, ну, не можна забути. Люди не можуть звільнитись від гріхів, тому що не готові розпрощатись з ними. Наш світ живе в грісі. Люди, які живуть без Бога, вони е, рухаються і вони мотивовані гріховними часто бажаннями. І ви знаєте, той самий апостол Іван далі, після цього уривочку, який ми з вами прочитали на початку, далі пише такі слова: «Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, але від світу. Проминає світ і його пожадання, але той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Тут Іван відкриває ось ці такі три напрямки, звідки корені всі йдуть. Пожадливість очей, пожадливість е, тіла і життєва пиха або життєва гордість. І знаєте, дуже важливо розуміти, що а, ми, церква і світ, ми дуже відрізняємось. І знаєте, в чому різниця? Різниця в тому, що церква бореться з гріхом. Вона не любить гріх, а світ любить гріх. Він йому солодкий, і він не може його залишити. Коли людина, ну, бореться з гріхом, вона може згрішати. Діти Божі можуть згрішати, але вони не люблять гріх, і вони з цим мають боротьбу. Вони каються, вони говорять: Боже, допоможи мені від цього звільнитись. Цього не буде в моєму житті. Це тебе засмучує, це засмучує мене. Так моляться народжені згори люди. А світ любить гріх, і він думає, я каюсь, але прекрасно на підсвідомому рівні людина розуміє, що я вийду і там знов те саме буду продовжувати робити. Тому важливо дивитися в своє серце і бачити, що там знаходиться. Ми протистоїмо гріху, чи ми любимо гріх? Я впевнений, що тут знаходяться люди, які протистоять гріху, бо ми церква Його. І в нас закладений цей потенціал свободи і любові до Бога, і прагнення до святості. І от е, тут, в тому уривку, який я прочитав, апостол Іван, він підкреслює три напрямки: пожадливість тіла, пожадливість очей та пиха життєва. Ці три напрямки. Пожадливість тіла. Що таке пожадливість тіла? Це прагнення задоволення фізичних бажань, які виходять за межі Божої волі.
Корінь проблеми – це неправильне використання фізичних потреб, таких як голод, сексуальність, комфорт. Коли людина ставить пріоритет власного задоволення над Божим, над Божою волею. Вона бажає цього, дуже хочеться. Ми знаємо приклад Ісав. Він дуже захотів їсти, і він був готовий віддати своє перворідство, тому що він дуже хотів їсти. Просто проміняв це. Давид і Вірсавія, Давид, який згрішив, побачивши цю жінку, він дав поштовх пожадливості плоті. І ми знаємо, як ця проблема далі печально закінчилася. Пожадливість тіла, пожадливість очей – це бажання мати те, що здається привабливим зовні, але може бути гріховним або зайвим. Очі побачили і дуже захотіли. І корінь проблеми – бажання володіти тим, що вражає або виглядає цінним, але це не приносить духовного зростання і приводить до гріха. Пожадання очей. Адам і Єва, Єва побачила цей плід і сказала, який хороший плід. Їй це захотілося. Вона подумала, це дає знання, і взяла, але вона призабула чи не врахувала те, що це є гріх. І Господь сказав, не беріть цей плід. Життєва пиха або гордість, і теж про це підкреслює. Це взагалі, знаєте, окрема тема. І, Боже, дай нам просто, слава Богу, що у нас в церкві немає гордих людей. Ми Божі люди, і у нас немає гордості, але, знаєте, десь там є. І от гордість – це гріх, такий, який, знаєте, дуже часто прихований і завуальований. Він непомітний. Це прагнення до визнання, статусу чи влади, засноване на егоїзмі. Людина шукає слави для себе, а не для Бога, якщо так просто сказати. І корінь цієї проблеми – це пихатість, це самозвеличення, це пріоритет самореалізації без залежності від Бога. Коли я хочу підняти себе, і все на тому. Дуже хороший приклад – це Вавилонська вежа, коли люди сказали, збудуємо цю башту і зробимо собі ім'я велике, але без Бога. І Бог сказав, стоп, так не буде. Всякий раз, любий проєкт, який, знаєте, людина хоче збудувати без Бога, це проєкт плачевний, який все одно зруйнується. Тільки Божі проєкти під Його благословінням, які приносять Богові славу, Бог буде благословляти. І я вже говорив, але теж трішки торкнуся. Знаєте, гордість – це така річ, от ми знаємо, люди каються, приходять. Хтось, можливо, там, ну, взяв не своє, да? Хтось сказав неправду. Скільки людей каялося, приходило і говорили, я гордий.
Це прихована річ. Це часто підходить непомітно, ця гордість. Так приховано. Це може бути, знаєте, ну, я не знаю, якась маніпуляція навіть за цим. А я хворів, а чого ви мені не позвонили? А чого ви до мене не приїхали? І люди так, ну прости, ну ми, ну ти розумієш, наступний раз вже дивіться. Позвоніть. Розумієте? Пиха або гордість, вона, знаєте, вона, вона забирає радість від того, що моєму ближньому краще, що в нього щось краще є. Гордість, коли людина не може радіти цьому. Гордість – це коли людина, знаєте, ну, вважає, що вона робить більше, ніж хтось, і це її підносить, як фарисей і митник стояли, і фарисей говорив: дякую тобі, Боже. В храмі, в храмі. Приходив і говорив: дякую тобі, Боже, що я не такий, як вони. М? Тому, але я не буду тут довго зупинятись, бо у нас таких людей немає. Ми радіємо, ми щиро радіємо, коли Господь благословляє ближнього. Амінь. Піднімає когось. У нас тут недавно було рукоположення, вірніше, не рукоположення, а представляли братів на дияконське служіння. І ми з братами радіємо, що вся церква раділа тому, що підняли нових служителів. І ніхто не подумав, а я, а мене, а я не гірше. І це потужно. Пізнання Бога. Наступний фактор, який Бог нам дав, фактор перемоги, це пізнання Бога. І апостол Іван говорить: пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного. Ви пізнали споконвічного. Ми пізнали Бога, друзі. І це велике благословення в цьому. Цей світ своєю мудрістю намагається пояснити, пізнати Бога і не може. Вчені тільки виявляють факти, а пояснити, чому так відбувається, вони не можуть. Наприклад, походження життя. Вчені досі не можуть пояснити, як саме виникло життя з неживої матерії. Хоча теорія еволюції пояснює розвиток життя, саме виникнення першої живої клітини залишається загадкою. Розумієте? Тобто все пояснено, все розкладено, але як це все почалося, з нічого ніхто не може пояснити. Це явище змушує задуматися над Божим творінням, що Господь дав поштовх життя. І знаєте, як оця маленька одна клітина стала живою, ніхто не може придумати. Бо говорять, там якась амьоба зелена, да, нам розповідали так, плавала там. Але як вона стала живою? Хто їй дав життя? І взяли ту клітину вже вчені, і розклали її там на молекули, і пояснили, як там все відбувається. Але чому так відбувається? Чому?
Вони не можуть пояснити і життя дати тій клітині не можуть, хоч навіть можуть скласти з різних компонентів цю клітину. Ось в чому суть. Або ще один фактор – тонке налаштування Всесвіту. Фізичні константи, такі як гравітація, швидкість світла, заряд електрона, мають саме ті значення, які дозволяють нашому житті існувати, життю існувати. Розумієте? І якщо вліво чи вправо порушити якийсь параметр, життя зупиняється. І це виглядає так, що, ну, я кажу в лапках, ніби Бог для них, ніби Бог створив це все. Але насправді ми знаємо, що це підтверджує біблійну істину про те, що Бог є Творець, який дав нам життя. І от знаєте, далі що хотів би сказати про пізнання Бога. Коли тут написано «ви пізнали безначального», то е, апостол Іван вживає спеціальне слово. Це слово, воно не просто говорить знання. Коли він говорить «пізнали», воно означає дещо глибшу, глибше значення має. Слово «пізнали» з грецького слова е, «егнакате», воно походить від дієслова «гносіко». І це слово в грецькому оригіналі зазвичай використовується не просто для передачі значення інтелектуального чи інформації. Воно пов'язане з досвідом і стосунками. Ось яке значення цього слова. Іншими словами, якщо ми перефразуємо, апостол Іван говорить, із-за того, що ви маєте вже досвід з Богом, і ви маєте з ним стосунки, ось в чому наша перевага або перемога. Ви пізнали безначального, ви знаєте вже Його. І дуже яскравий приклад е, пізнання Бога, що парадокс цього всього в доступності та простоті. Світу важко це прийняти. Так просто прийди до Бога і покайся. Так просто. Це нереально, іноді це важко людям зробити, бо Бог мудрий в своїй простоті. Але про пізнання Бога. Як пізнання Бога допомагає нам в житті? І приклад Давид і Голіаф. Давид, коли йшов на боротьбу з велетнем, який повстав проти війська Ізраїля з Голіафом, він говорив такі слова. Голіафу говорив такі слова. «Ти йдеш на мене з мечем і списом і щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота». Тобто Давид це сприймав цю битву не як якесь особисте між ним і Голіафом. Давид йшов в ім'я Бога. І саме головне, Давид мав сміливість, тому що він мав вже досвід з Богом. І коли перед боєм його брат Саул, який заздрив, знов тут, бачите, оця спливає гордість, заздрість, він заздрив, він говорив, хто ти підеш Та він е, від юності своєї воїн постійно, він все життя. А ти, що ти вмієш, що ти знаєш? Але Давид сказав про свої стосунки з Богом. Я зараз прочитаю, це написано в першій книгі Самуїла, сімнадцятому розділі. Давид сказав до Саула: «Твій раб пас вівці батька свого, і приходив лев чи ведмідь, та забирав вівцю у отари, і я виходив за ним, і бив його, і виривав з його пащі. А коли він кидався на мене, то я хапав його за гриву, і бив його, і вбивав його. Лева і ведмедя вбивав твій раб». Далі я пропущу, і в кінці Давид робить такий, знаєте, заключний фрагмент, говорить вираз такий. «Господь, що врятував мене від лапи лева та від лапи ведмедя, він врятує мене із руки цього филистимлянина». У нього був досвід стосунків з Богом. У нього був вже досвід благословінь від Бога. Ось що йому давало сміливість. До чого це все я говорю? До того, що ми з вами, друзі, маємо велике благословіння в тому, що ми пізнали Бога. Це не просто знання, це досвід молитви, це досвід, коли ти мав потреби і Бог тобі відповідав. Це вже між тобою і Богом. Пам'ятаємо це, тримаємося за це. Це є наша перемога, тому про це нагадує апостол Іван, щоб ми це не забували. Амінь, друзі. Чи не амінь? Амінь. Амінь. Прощення гріхів, пізнання Бога – це великі такі, знаєте, фактори, які дають нам сміливість йти вперед і які дають нам бути в перемозі. І ще один фактор – перебування в Божому Слові. Цитую теж частину уривку, який я читав на початку, з першого Івана. «Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого». І він підкреслює, він говорить, ви сильні, Слово, тому що Слово Боже перебуває у вас. І знаєте, хочу підкреслити, що він не сказав «буває у вас». Він не сказав «було у вас», а він сказав «перебуває у вас». Перебуває – це слово має значення постійності, присутності зараз і постійності. І ми сильні, церква Божа, ми сильні Його Словом. Ми сильні, тому що це Слово перебуває. Це, як знаєте, жива вода, яка постійно підпитує нашу душу, наш дух. І ми живемо тому. Є такий приклад, знаєте, дуже цікавий. У мене вдома стоїть одна троянда. Стоїть вже п'ятий тиждень. П'ятий тиждень. Я якось подарував, ну, п'ять тижнів тому дружині букет, було п'ять троянд. Через два тижні чотири, Похилилося, а одна стоїть. Я кажу, Надь, цю крепка така, потрогав, кажу, дивись, як ніби вчора купив. Третій тиждень стоїть, четвертий стоїть. Я виймаю. А там корінець вона пустила. Вона пустила корінець, я дивлюсь, вже нова гілочка там лізе. І знаєте, ця квітка, вона не перестала пити воду. І вона далі продовжує жити. А решта перестали пити воду, перестали вживати, і вони засохли. І ось так, знаєте, перебувати в Божому Слові. Що цікаво, всі ці троянди були у воді. Але із-за того, що вони перестали цю воду брати. Ми з вами постійно приходимо на зібрання і слухаємо Слово. Але брати це Слово – це, це наша відповідальність. Використовувати його. Це дуже важливо. І дуже хороша ілюстрація про те, яка наша почва, чи береться почва ось це зерно, ось це слово. Хороша ілюстрація про те, як Ісус розповідав притчу про сіяча. По-іншому можна перефразувати, назвати цю притчу притча про види ґрунту, про види почви, яким, якою є наше серце. Наше серце – це як почва. І дуже швидко, знаєте, тут Ісус Христос чотири вида почви або ґрунту перерахував. Дорога, кам'янистий ґрунт, ґрунт із терням і добра земля. І от там у кожного, у кожної, знаєте, цієї, цього ґрунту своя історія. Один, е, він говорить, Слово Боже падає при дорозі. При дорозі це, знаєте, так, ну, коли воно не має цінності. Він говорить, приходить лукавий і забирає. Прийшов, послухав, та й пішов собі. Кам'янистий ґрунт, де слово не може пустити корінь. Де слово не може пустити корінь. І написано, що людина така, коли приходить спокуси, випробування, вона відпадає. Слово не може вкорінитись. До речі, це окрема тема, знаєте, таке, ну, те, що трішки підбадьорює, я скажу відносно випробування труднощів. Знаєте, от те, що чим відрізняються люди віруючі від невіруючих. Не тільки тим, коли ми радіємо, коли у нас все добре, а тим, як ми проходимо шлях, коли нам важко. Чуєте, брати і сестри? Я так думаю, Боже, ну я от проповідую про Тебе. Це нелегко, точно. Ну, от, знаєте, я думаю, я проповідую про Тебе. І коли приходять труднощі, якщо я розбитий, зломаний повністю, і в мене немає за кого вхопитись, то, ну, типу, в чому суть мого Бога? І, до речі, друзі, у нас є в церкві люди, які прийшли до Бога, знаєте, через що? Через те, що вони бачили, як віруючі люди проходять труднощі.
Горе навіть. Нехай Бог дасть сили, сто процентів ми без нього не можемо, але це дуже сильно, щоб ми не відпали під час випробувань. І ґрунт із терням, слово заглушають життєві клопоти теж. Ніби, знаєте, і з Богом хочеться, але світ так манить. І хочеться все, що як, як він малює, щоб було, а це нереально. Догоджати світові і Богові. Зробити все, щоб було із, на основі цінностях світу, і щоб і на основі Божих цінностей все було. Нереально, ось тут такі, хоч розірвись, да? Але Бог говорить, вибрати треба. Треба зробити вибір. І добра земля – це почва, яка насправді максимально заглиблює, ну, дає цьому зерну впасти глибоко. І коли це зерно пускає коріння і стає вже частиною цієї почви, знаєте, тоді лукавий не може забрати це зерно. Ось в чому суть. І теж дуже хороша ілюстрація глибше, щоб зрозуміти, що означає, коли Слово Боже заглиблюється в нас. Теж е, місце Слова Божого, післання до євреїв, четвертий розділ, другий вірш. Тут написано: «Бо нам також, як і їм, була сповіщена добра звістка. Але почути слово не мало для них жодної користі, бо вони не поєднали його із вірою». Мова йде про єврейський народ. І тут написано, що Слово Боже не принесло користі, бо вони не поєднали. Інший переклад говорить, вони не розчинили вірою. Не розчинили. Тобто Боже Слово так при дорозі впало і його лукавий вкрав. Але Бог бажає, щоб Слово Боже, воно розчинялося в нашому серці, в нашому житті. Коли воно розчиняється, його вкрасти неможливо. Знаєте, я не знаю, чи ви такі бачили приклади, але думаю, можливо, знаєте, як от людина починає будувати там будинок, да? Привезла там дві палети цементу, готує, на ранок приходить, а цих палет немає. Хтось, ну, позичив. Але я ніколи не бачив, коли людина взяла цей цемент, взяла там пісок, щебінь, розмішала, залила фундамент, все, фундамент є, воно е, розчинено і вкладено в життя, в будинок. І ніколи такого не було. Приходить, відрізали фундамент, кусок відламали. Ні, бо воно вже, ну, не, не, воно не може бути застосоване, воно вже застосоване. Коли ми це слово беремо і застосовуємо в наше життя, в наш духовний будинок вкладаємо, лукавий його не може забрати. Або фарба, да? Фарба стоїть, може спортитись, засохнути, і може теж хтось красти. Але якщо ми пофарбували вікна, двері, використали її, вона стає частиною будівлі, і ніхто її не може вкрасти. Тому ось так Бог нас, ну, вчить через ці приклади розчиняти Слово Боже. Це дає нам перемогу. Це дає нам перемогу. Друзі, будемо молитися. Я повторюю ще раз ці три фактори. Це прощення гріхів, фактори перемоги.
Далі пізнання Бога. І третє, перебування Божого Слова в нашому житті робить нас переможцями. І в цьому уривку, який я читав на початку, апостол Іван двічі повторює: перемога. Ви перемогли лукавого. Ви перемогли лукавого. Бог бажає, щоб ми жили в цьому статусі перемоги. Бог думає про те, думає, як нас вести, щоб ми залишалися в цій перемозі. Але, знаєте, є кроки, які за нас Бог не зробить. Нам важливо ці рішення приймати.